Це Іван Петрович. Він бізнесмен. У нього є магазин, в якому він торгує одягом, взуттям та іншим лахміттям. Також Іван Петрович освоює продажі через інтернет. На повноцінний інтернет-магазин грошей у нього поки що забракло, і він почав торгувати через соцмережі. І ось до нього постукав молодик. Нехай це буде Антон. Антон замовив пару футболок, шорти і модні мокасини. Коли підбили суму, з'ясувалося, що в хлопця немає стільки грошей, щоб зараз усе це оплатити. На цей випадок Іван Петрович використовує сервіс від ПриватБанку «Інвойс» за сервісом «Оплата частинами». Як це працює? Іван Петрович заповнює інвойс, суму, кількість платежів тощо та надсилає Антону. Антону залишається перейти за посиланням, зазначити дані картки і перевірити і підтвердити оплату. Після цього з кредитної картки спишеться незначна сума. І далі щомісяця ця сума списуватиметься залежно від кількості платежів. І ось уже Антон хизується у новому вбранні, а Іван Петрович підраховує прибуток. І всі задоволені. Детальніше на нашому сайті.